Гени фолатного циклу можуть бути або повністю правильні, або можуть бути мутовані, тобто трошки поламані, гомо- і гетерозиготи. Гомозиготи – це коли повністю ген поламаний, і гетерозиготи – коли тільки наполовину. Наприклад, метелик може бути з двома справними крильцями, це коли обидва половинки гену працюють правильно, в такої людини, скоріш за все, все буде більш-менш добре, менші ризики цих проблем. Коли гетерозигота, це коли одне крильце не працює, але одне там якось ще рухається, якось може цей метелик пересуватись. Ну, в принципі, шансів в нього більше, ми можемо там трошки полагодити друге крильце і щось там буде. І гомозиготна мутація – це коли обидва крильця, на жаль, зламані, і тут вже ризики суттєво підвищуються. Це для будь-яких генів актуально, що таке гомо-гетерозиготи. Тобто метилювання – це велика кількість, це група, це каскадні реакції, які приймають участь у величезній кількості важливих процесів. І для того, щоб ці реакції метилювання якісно протікали, нам потрібно, щоб у нас були правильні гени, або робота навіть поламаних генів була скомпенсована. Нам потрібні вітаміни, особливо вітаміни групи В, і самі основні це В6, В9, В12, і потрібні кофактори та мікроелементи.